Підготували пальчик, один пальчик, один пальчик. І всі стаємо ось сюди на літерку А. Під нею ставимо пальчик, під нею, під літеркою А. Отут знизу. Під нею, під нею літерку А. Зараз ми будемо читати так, спочатку, ні, ось тут, гуртом, разом всі читаємо, але слухаємо один одного.
Вот это?
Ми не робимо ось так, один А, О, У, Т, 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 а другий А, О. Добре, ми всі разом. Читаємо першу літерку. Тіма, палець. Палець, пі... ну хватить позіхати, давай.
А.
Читаємо першу літерку. А.
А.
Палець, где палець? Где палець? А, нет, тільки одну літерку. А.
А.
Переставили пальчик, переставили пальчик. Ч- Чекаємо, чекаємо, ч- читаємо разом. О.
А.
Стоп, стоп, стоп. Переставили пальчик. Читаємо разом. У. Стоп. Переставили пальчик. Читаємо разом. А. Стоп. Переставили пальчик. О.
О.
Молодець. Стоп, стоп, стоп.
А. О.
Зупинка.
У.
Зупинка.
А.
Ми загубилися. Тіма, зупинка. Всі стають на літерці О. Дем'ян, поверни, будь ласка, пальчик.
Я уже прошел ее.
Я знаю. Стаємо знов на літерку О. Почекай, Тіма.
О.
Тіма, почекай.
У.
Вот сюда. Матвій, ти загубився.
У.
Вот сюда, Тіма.
А. У.
Мальчики, стоять! Куда погнали? О, літерка О. Дем'ян, сюди, літера О.
О. У.
Літера О.
У. А.
Я знаю, ми всі разом. Отже, читаємо. Тіма, ну куди ти ушов? Ну ви як маленькі, знаєте, які розбігаються мишенятка, стали на літеру О. Тіма, слухай мене уважно. Отже, читаємо літеру О. Ну, Дем'ян, вернись на літеру О. Так, читаємо разом. О. Стоп, переставили пальчик.
О.
Читаємо У, У, А.
А.
Стоп. Далі.
У.
О.
О.
У. Ти не слідкуєш. А.
А.
О.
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 У.
А.
А. О. От тепер молодці.
О.
А тепер ускладнюємо цю задачу. І ми будемо читати, Матвій, з вами по черзі. Знов.
А.
Зараз, Дем'ян, почитаємо, почекаємо всі разом. Угу, дружно.
Все.
Стали всі на першу літерку А. Всі на першу літерку А. Пальчиком на літерку А.
У меня буква А.
Першу літеру читає Гордій. Гордій, перша літера. Дем'ян, палець. Давай, Гордій читає.
А.
А, стоп, стоп. Одна літера, Гордій.
А.
А, стоп. Дем'ян, наступно. Ні, це був тільки що Гордій. О, О.
Дем'ян, що там таке цікаве? От розкажи мені. Ти читаєш ось цю літеру.
У.
Це не У.
О.
О, молодець. Наступна Женя. Слідкуй пальцем. Пальцем. Женя?
У.
Молодець. Далі Єва.
А.
Молодець, Матвій.
А.
Ні. Де Матвійка загубив пальчик? Ось тут от ми стояли. Стань сюди. Це прочитала, це прочитала Єва. Матвій, читаєш ти.
О.
Молодець, далі пальчик. Стоп, стоп. Тіма читає. Тіма, чому ти стоїш на початку, коли ми вже ось тут? Давай, Тімка.
У.
У. Переставили пальчик. Стоп.
У.
Гордій.
У.
От тепер Гордій почитав і взагалі подумав, що пальчиком більше слідкувати.
А. О.
Матвій, подожди.
У.
Гордій, ти читаєш? Давай.
У.
У. А що Дем'ян не слідкує? Тепер Дем'ян читає.
Вот это?
Ні, це тільки що читав Гордій.
Много.
Ось тут він читав. Дем'ян.
А.
А, Женя?
У. О.
О, Єва.
У.
Дівчатка, ви молодці, ви дуже добре орієнтуєтесь. Що за лошадки в нас тут їдуть?
Хватит меня трогать.
О!
Матвей.
Матвій.
О. У.
У. Тіма читає.
Хватит плеваться.
Тіма, ось тут пальчиком.
А.
А тепер слухайте мене уважно. Ви знов всі.
Он плюется.
От ви. Очень класно. Відео знімає, мама дивиться, хто плюється, хто як себе поводить, хто слідкує, да? Молодці в мене, от просто молодці. Всі стали на ось цю літерку А. Бігом. На літерку А. Дем'ян, от сюди на пальчик. Пальчик на А.
А.
Подождите, пожалуйста, ребята, мы работаем в команде, а вы почему-то становитесь пальчиком и начинаете. Один быстренько читает, другой быстренько читает. Друзі, ми команда, ми повинні працювати разом з вами. Дем'ян, Дем'ян. І кожен слідкує один за одним. Тіма, ти в мене лошадку тут робиш, але не слідкуєш. Зайчики, це трошечки складно, але ми навчимося з вами. Тому всі стали на літерку А, Гордій перший. Давай. Яку ти читаєш літерку?
А. А.
Ось цю. А, перестав палець.
О.
Ні, не ти, Дем'ян, ти наступний.
Т.
Ні, ми були на літерці А, тепер ти, Дем'ян, тут.
У.
О, О, Гордій, де твій палець?
О. О.
Чому ти прочитав і забрав палець? Ти повинен далі продовжувати. Молодець, Женечка.
А.
Ні-ні-ні. Жень, далі. Женя, далі. Далі, Женя. Ще на одну далі. Ось тут, давай.
О.
Молодець, Єва.
А.
Ні-ні-ні, після О, після О.
У.
Молодець, Матвій.
Э. А.
Матвій, яку літерку тільки що прочитала е, Єва?
У. А тепер ти читаєш.
У. Ямак. А.
Так. І Тіма читає останню. Тім, останню. Тімочка, остання. Последняя.
У.
Ні, остання. Самая последняя. Тіма, самая последняя буковка.
А.
Тімочка, остання. <laughs> Зайчик, ось тут. Трошечки ще складно, але нічого. Ми з вами попрацюємо ще з цим, і ви побачите, як буде все легко.